Західній Україні, а тут далі так по всій Україні. Засранець Петух Аваков вирішив мене арештувати. Я мав їхати сюди в Київ, він вислав сюди до мене мене арештувати. Нехай попробує, всіх, хто приїде у Рівне, я всіх знищу. По-перше. По-друге, потім візьму Київ. Якщо ви ставите відомо, що сюди, я вчора був в гражданці, я вчора зложив зброю, зайнявся мирним життям, почав учити уму розум прокуратуру, як вона має вести. Дехто вирішив, що поступає неправильно. Дехто вирішив, що ці проститутки політичні, замість того, щоб боротися з ворогами в Криму, вирішили вислати сюди два автобуса з ментами, які мають там сражатися за мене. Я сьогодні мав виїжджати в Київ на провід правого сектора, і я хотів, щоб мені Крим і Південь замість Західного регіону. Хтось вирішив пограти в ігри зі мною. Добре, пограємося. Я знищу всіх, хто приїде сюди. Знищу. І знищу Авакова, як собаку повішу за ноги на брамі МВД. Це моя офіційна заява. Якщо вони хочуть війни, вони її получать. Якщо зрадники замість того, щоб говорю, це наволоч, не потріб. Саме хуже, що була очіпенці з помаранчевих, і до тих 5 років прийшли. Зараз прийшли знову, і вони потім мені розкажуть, що вони мене арештують. Я їх арештую. Вони висилають замість того, що висилають бійців воювати за Україну, висилають сюди, на Західну Україну, на угоду кому? Москалям чи собі. Добре.